Вітаю! Сьогодні розповідаю про черговий фокус від уряду. З 1 квітня нам обіцяють перерахунок пенсій у зв'язку із зростанням мінімальної заробітної плати. Як це відбувається? Для початку нагадаю, що у нас мінімальна пенсія за законом дорівнює розміру прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум для обчислення пенсії з 1 березня застосовується в розмірі 2361 гривня. Це, в принципі, мінімальна пенсійна виплата для всіх пенсіонерів. Разом з тим, особам, які досягли 65 років, які мають повний стаж 30 років жінки і 35 років чоловіки, таких пенсіонерів пенсія не може бути менше, ніж 40% від мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата з 1 січня в Україні 7100 гривень, 40% від неї – це 2840 гривень. Це мінімальна пенсія для тих осіб, яких я назвав. Для всіх інших це 2361 гривня. Що відбувається з 1 квітня? З 1 квітня збільшується мінімальна зарплата, вона буде становити 8 тисяч гривень. 40% від неї – це 3200 гривень. Тобто мінімальна пенсія за віком для осіб 65+ з повним стажем збільшується на 360 гривень. Була 2840, буде 3200 гривень. Залежно від цього, мали б відчути підвищення деякі пенсіонери, зокрема з невеликими пенсіями, там, де стажу багато, а зарплата невелика і пенсія невелика. Мала б пенсія зрости. В принципі, ми не говоримо про пенсії, які вище, там 4, 5, 6 і вище тисяч гривень. Там взагалі нічого не було б відчутно, бо ми говоримо про мінімальну пенсію. Але ось ці маленькі пенсії, вони насправді по факту не зростають. Ну, вони зростають, але ніхто цього не відчує. І в чому тут секрет? Справа в тому, що паралельно діє постанова Кабінету міністрів, яка фактично дублює пільги для осіб, яким виповнило 65 років. Мова йде про постанову Кабінету міністрів 185 від 23 лютого про індексацію пенсій з 1 березня. Там зазначено, що мінімальна пенсія не може бути менше, ніж 3370 гривень. Це стосується осіб 65 років з повним стажем, які не працюють. Тобто у них вже з 1 березня пенсія не може бути менше, ніж 3370 гривень. Було 3120 за попередньою постановою, а тепер 3370 гривень.
І це, звісно ж, більше, ніж обіцяно з 1 квітня 3200 гривень. Тобто, по факту, ця мінімальна пенсія для цих категорій пенсіонерів вже більша, ніж обіцяють з 1 квітня. Тому по факту з 1 квітня нічого не відбудеться. Тобто, можливо, одиниці пенсіонерів відчують якийсь перерозподіл буде надбавок і трішечки, можливо, якась доплата за стаж у когось вийде за цю межу. Але по факту більшість пенсіонерів вже отримали підвищення з 1 березня і, відповідно, з 1 квітня нічого не відбувається. Лише всередині самої пенсії якийсь там перерозподіл. Ось така справа. Тому застерігаю не мати високих очікувань, як завжди, підписуватись, щоб нічого не пропустити. Пишіть коментарі, запитання, ставте вподобайки. Будьте здорові і хай щастить!